Теж. Що ж, Максима, вітаю з перемогою. Такий, як здалося з трибун, досить якісний матч у виконанні вашої команди. Ще й ви сьогодні дублем відзначилися. Які у вас емоції одразу от після фінального свистка?
Ну, емоції тільки позитивні, зіграли на нуль, був непростий суперник. Добре, що ми зробили висновки після кубкової гри, багато зробили помилок у попередньому матчі, 6 пропустили. Тому дуже добре, що зіграли на нуль. Емоції тільки позитивні.
Так, ну і якщо казати про кубковий матч, це для вас якесь додаткове навантаження чи навпаки додатковий ігровий тонус, те, що матч був посеред тижня?
Да, скоріше додатковий тонус. Я не вважаю, що там грати на четвертий чи на третій день це якесь навантаження.
Тим більше без переїздів.
Тобто команди грають плей-офф кожен день, це не є якась нагрузка, я думаю.
Ага. Ну, тим не менш, сьогодні от такий день, два матчі. І сьогодні ви забили три, в першому матчі два голи вистачило для перемоги. Як вважаєте, чому, можливо, не так багато голів сьогодні, якщо казати про футзал, вистачало командам для перемоги?
Да, я вважаю, що краще зіграти надійніше в захисті. Не треба ці устраювати біга, як ми от у нас попередню гру грали, ще 6, такий хаос був. Краще контролювати гру, забити свої 2-3 м'ячі і не дати супернику ніяких моментів створити і все.
Ну, тим не менш, якщо от проаналізувати ці 40 хвилин, чи можете погодитися, що це поки що найкращий матч в сезоні для Агромата?
Ну да, це тільки третій матч. Поки що найкраще, але я думаю, найкращий матч наші ще попереду.
Дякую, ще раз вітаю.